Всім привіт, з вами Yurii Shulipa, правник, політичний експерт. Сьогодні, коли записується це відео, 29 серпня 2025 року, а напередодні зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та чоловіка, якого зовут Володимир Путін. Це ще, я нагадаю, було 30 серпня 2025 року, тобто фактично 2 тижні тому я записав, ну, подивіться, будь ласка, попереднє відео на моєму каналі, якщо вам це цікаво, про зустріч так званого Путіна та Трампа на Алясці. І дав свій прогноз, що ця зустріч, вона закінчиться абсолютно без жодних винників, і так воно і вийшло. Відбулося дійсно клоунада, так можемо сказати, і фактично і зустріч Трампа з так званим Путіним, і після того, що у нас відбулося, це зустріч президента України Володимира Зеленського з Трампом та європейськими лідерами, які також були після присутні на цій зустрічі, також закінчились без жодних винників. А що це за зустріч? Це зустріч слід розглядати як констатація фіксації факту наявності середньопроросійського стану. Тобто все, середньопроросійський стан зафіксовано. А що далі? А далі нічого. А Сполучені Штати Америки, вони і дійсно будуть деградувати в зовнішній політиці. І ми будемо дивитися лише над тим, що Трамп і далі буде чудити. Він показав свою повну тотальну неспроможність, і я хочу тут погодитися з президентом Португалії, який дійсно казав, що Трамп веде як радянський та російський агент. Чому? Тому що, ну, якщо і Трамп не був завербований, а я вважаю, що Трамп не був завербованим радянським КДБ, але, скажімо так, його поведінка в цілому, вона свідчить про те, що Трамп частково виконує функції представника держави-агресора та терориста. І вона хоча б полягає в тому, що він Як президент Сполучених Штатів Америки, має юридичні зобов'язання перед Україною, а це передусім Будапештський меморандум та інше. Ну, також це є і декларація про стратегічне партнерство. Остання версія 2021 року, де Сполучені Штати Америки мають обов'язок забезпечити територіальну цілісність та політичний суверенітет України. А фактично, коли президент Сполучених Штатів Америки намагається бути арбітром між агресором та <laughs> жертвою агресії. Ну, і окрім цього, що я прошу звернути увагу, то що інші спікери не кажуть, а кажу тут тільки я, що завдяки класичному проросійському курсу, який тримають зараз, ну, це курс на витримання проросійськості, це і є дії шляхом бездіяльності на догоду держави-агресора. Тобто своєю бездіяльністю адміністрація Трампа сприяє знищенню України та українців. І коли кажуть, що будуть якісь зараз вкрутці, гарантії для України безпеки мається на увазі, це все неправда. Цьому не можна вірити. Закликаю, цьому всьому не можна вірити. Чому? Тому що допоки не відновлені порушені норми міжнародного права, щось питатися надбудувати над цими порушеними нормами інше неможливо. І саме хотілося б відмітити, що сам факт середньопроросійському стану, він склався, і є проблема України, я маю на увазі, тут агресора ми не будемо з вами обговорювати, а саме Україну, її незадоволений стан оборонно-промислового комплексу. Тому що це все, ще раз я підкреслюю, ці проблеми, тобто наявність середньопроросійського стану, вона корелює в те, що оборонно-промисловий комплекс України наразі він зараз лежить і не відповідає фактичному стану, тобто країни, яка знаходиться і бореться з агресором, який її за ресурсами більше. Український оборонно-промисловий комплекс, ще раз підкреслюю, він лежить, і допоки він лежить, буде зберігатися середній проросійський стан. І, до речі, знову, сьогодні День жалоби в Україні за жертвами, які загинули вчора внаслідок російської агресії. Московіти били по п'ятиповерхівці в Києві, а ви можете звернути увагу, вони цілеспрямовано били по житловому будинку, знаючи, що там живуть люди, щоб знищити, щоб якомога більше було жертв саме серед мирного населення. І чому вони будуть і надалі продовжувати бити, а український народ буде ще страждати і терпіти дронові та ракетні вдари? Тому що у України на зараз немає відповідної зброї, щоб належним чином відповісти агресору. Ну, якщо агресор знищив п'ятиповерхівку в Києві, тоді потрібно знищити, ну, як мінімум, 2 чи 3 хмарочоса, так звані, в Московії, ну, так зване Москва-Сіті. Пам'ятаєте, там є такий невеличкий бізнес-центр в Москві, Москва-Сіті, і хоча б дві або три багатоповерхівки хмарочоса Україна мусить знищити, щоб більш московіти не бомбили Київ. Тому що, ще раз підкреслю, якщо московіти бомблять Київ, вбивають цивільне населення, знищують українські багатоповерхівки київські, тоді кияні повинні також і мушуть знищувати московські багатоповерхівки та так званих хмарочос. Це, я ще раз кажу, запорука того, що Московія відмовиться бомбити мирний Київ. І для цього я вважаю, що наше українське суспільство повинно вести діалог з українською владою, з представниками Офісу президента, оборонно-промислового комплексу, щоб Україна якомога швидше стала виробляти ракети, аналогічні ракетам агресора, «Кінжал», «Калібр», «Іскандер» та інше. Що стосується ракети «Фламінго», ну дивіться, давайте почекаємо, щоб вона стала врешті-решт на серійне виробництво і хоча б дочекаємося 2 місяці. Знову, чому? Тому що Україна не була готова до повномасштабного вторгнення. Це ключова проблема. Вона не готувалася, і зараз ось в такому режимі повномасштабного вторгнення Україна тільки-тільки що прокинулася. А до цього теж була, на жаль, стратегія влади, аби відбитися від московітів. Аби відбитися, вони вважали, що Сполучені Штати дадуть достатньо зброї та європейські союзники. Але, на жаль, завдяки проросійському курсу адміністрації Байдена цього не сталося. І так само стосується і вдарів по нафтопереробним підприємствам агресора. Ну, дивіться, зараз знищено, ну, за різними даними, тільки 20% нефтепереробного комплексу держави-агресора. Але, друзі, це дуже мало, тільки 20%. 20, ну хоча б 50. 50. А чому? І знову ж таки, дивіться, а за який термін? Скільки Україна бомбила? Майже рік на нафто виробництво держави-агресора. Майже рік Україна бомбила. І тільки вдалося знищити приблизно 20%. Майже рік. Тобто, дивіться, щоб ще, якщо Україна буде знищувати в так само режимі, як зараз, треба ще один рік, щоб Україна додатково знищила 20% виробництва. Це перше. Друге, я вже неодноразово казав, що дронами, безумовно, Україна частково знищує нафтоприродне обладнання агресора. Але цього мало, тому що треба знищувати все ж таки не дронами, дрон – це точно удар, а ракетами, тому що ракета знищує і будівлі, і компресорні станції, передусім, вона виносить все обладнання. Тобто, фактично, там після групового або масованого ракетного вдару, а ще круче це комбінований вдар, тобто на початку дрони, потім ракети. І таким чином, завдяки комбінованим вдарам, знищується повністю вся нафтопереробна інфраструктура агресора. Ще раз підкреслю, повністю. І дивіться, у агресора навіть досі не знищено Ярославський нафтопереробний комбінат, так звана Славнефть. А оце підприємство, воно дає агресору 20% всіх паливно-мастильних матеріалів. Воно виробляє, бачите, 20%. Ось. А його чомусь досі не знищили. Хоча, якщо вони добралися до України, добралися до Новокуйбишевського нафтопереробного комбінату, то чому не добратися до Славнефті? Це ж все ж таки на 200 чи 300 кілометрів знаходиться ближче.
І все. Так що, ну, на жаль, прийдеться ще приблизно рік терпіти. А, до речі, я хочу сказати, і російсько-фашистських загарбників теж мали втрати. Ну, знову ж таки, від 900 до 1200 російсько-фашистських загарбників зараз вдається знищити Збройним силам України. Але дивіться, це дуже мало. Хоча б 2,5-5 тисяч російсько-фашистських загарбників на добу треба знищити. І тому зараз, якщо вже підкреслити і то, і в цілому можна сказати, що ця війна буде тривати Москви проти України в такому режимі, як мінімум рік. Восені, ближе до зимки, ця війна, інтенсивність бойових дій, вони трошки спадуть, тому що, ну, і це буде завдяки виснаженості російсько-фашистських загарбників. Ось вона буде так потихеньку, потрохи, потрохи, потрохи сходити вже, тобто зменшуватися, скажімо так, рівень агресії, там я маю на увазі на фронті. Але у Москві ще як мінімум достатньо ресурсів спокійно воювати проти України до кінця 2026 року. Це, будь ласка, ви це запам'ятайте. І подальшому, що стосується різних там домовленостей і там гарантій безпеки для України, це все марно. Це клоунство і глупство, якого не буде до кінця війни. Ця війна, ще раз хочу підкреслити, вона закінчиться стратегічною поразкою Московії, коли Україна здобуде собі належний оборонно-промисловий комплекс, проведе остаточну роботизацію Збройних сил України. Це все реально, але це те, що я кажу, питання майбутнього, тобто це наступного і позанаступного року. Після цього Москва завдяки і внутрішнім проблемам отримує стратегічну поразку і розпад, а потім суд над основними військовими злочинцями Путіним, хоча б посмертно, і основними російсько-фашистськими загарбниками, які причетні до планування, розв'язання та ведення цієї агресивної війни проти України. Іншого не дано. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та поширюйте лінк на це відео в ваших соціальних мережах та аккаунтах. До нових зустрічей!